Вітаю вас на цьому незвичному випуску. Сьогодні в ньому я буду в якості гостя, тому що хочу розповісти про наше медійне служіння, про перспективи, про плани, про те, як і що у нас відбувається. Тому я запросив у якості ведучої людину з моєї команди. Це Аня. Вітаю!
Вітаю вас! Розкажіть трохи про себе.
Мене звати Тарас. Я займаюся з медійним служінням з 2005 року. 5 років в церкві я випускав газету «Слово для тебе». З 2003 року я в команді медійного служіння. А з серпня 2024 року ми почали знімати проєкт «Розмова про».
А розкажіть історію виникнення саме цього проекту.
Да, одного разу до мене прийшла сестричка і сказала, що в неї є бажання почати якесь медійне служіння. Вона знала, що я цим раніше займався, що це мені цікаво. І ми довго спілкувалися. Ми були в гостях у іншої церкви, там ми грали в волейбол, спілкувалися. І там було вирішено, що варто би почати. І почалася робота. Ми довго шукали, як, де знімати, перебирали локації, ведучого. Я не дуже хотів бути ведучим цього проєкту. Я вважав себе не дуже гарним в кадрі, костоязичним, таким, що не зможу це. Але час йшов, і найбільше, що мене підштовхнуло до цього служіння, це смерть одного з наших пресвітерів, Юрія Володимировича. Бо я якби готувався до першої зйомки з ним, ми вже там обговорювали тему, готувалися локацію. І саме цікаве, що в той день, як його не стало, він купив саме оцей стіл, якби купив, вже отримав на пошті його, і вже якби ми підходили до цього. І тоді ми зустрілися ще з одним братом Дімою, який зараз в нашій команді, і вирішили, що вже час. Там почали розглядати всі можливі логотипи, стали думати над назвою, над усім. Нам допомагали інші люди підібрати назву, підібрати логотип. І ми почали. У нас там була з ним спільна робота, і в якийсь момент ми вирішили, що давай, почнемо все. Ми підійшли до людини, яка нам пообіцяла допомогти зі зйомками, це Ігор Федорович. Ми підійшли якраз там після того, як виконали роботи, і Кажемо, ну, ми хочемо знімати. Він каже, ну що, давайте тоді в цю суботу збираємося і знімаємо. Ну, ми такі, добре, але в нас не було вже ні нового гостя, ні, скажімо так, локації, все. Я дзвоню до ще одного Станіслава Анатолійовича, він каже, ну, добре. І ми в суботу в пресвітерській сідаємо, знімаємо перший випуск про віру. І так потихеньку ми почали робити цей проєкт. Дякую, ну, всім за цю участь.
А яка ж все-таки ціль і мета цього служіння?
Ціль і мета і служіння цього написана в Матвії 28:19. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестя їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І ми розуміємо, що в цьому є велика необхідність. Да, зараз інтернет, Ютуб, ці всі проекти заполонили, ну, наш час. Да, ми зараз сідаємо їсти, обідати, і ми дивимося якийсь YouTube проект. І ми з командою вирішили, що необхідно цей час заповнити. Тому ми і вибрали такий формат, що, ну, не більше, ніж там півгодини. Да, в нас є деякі випуски, ну, такі більш довші, але більшість ми розраховували на обідню перерву. І ми для себе виробили ряд принципів. Перше, це, що все має бути будуватися на Слові Божому. Друге, що ми не піднімаємо суперечливих питань, політичних, якихось відносин між людьми, ну, неправильних, там, відносин між церквами, відносин між конфесійних і таких різних питань. Також ми не чіпаємось питань, які суперечать доктрині нашої церкви. Ми намагаємося, щоб все було в мирі і злагоді з усіма. Усі наші випуски робляться тільки в славу Божу. Тому прохання велике в коментарях не писати різні погані речі, суперечливі, провокативні, викликати інших на якісь неправильні дискусії.
А які ж плани на майбутнє?
У нас в планах на майбутнє продовжувати і далі служіння. Ми хочемо розвивати і далі декілька гілок нашого служіння. Перше, це, як ви вже бачили, це випуски про розмову про, да, де ми і далі будемо розглядати насущні християнські теми, але ми хочемо додати частину випусків, як цей, про служіння різних людей. Розповісти, закликати, показати про те, наскільки чудове і різне є служіння Господу.
Інша напрямок – це свідоцтво, де ми і далі будемо розповідати про ті особливості, про ті чуда, які Бог робить в житті людей. Також ми готові і для різних інших випусків, іншого формату, які ви можете запропонувати, або є якісь у вас теми, пропозиції, можливо, якісь дискусійні питання, які б ви хотіли, щоб ми обговорили в нашій розмові про або в інших видах служіння.
І що б ви хотіли нам сказати наостанок?
Я хотів би подякувати вам усім за перегляд, за участь в служінні. Я знаю, що досить багато з вас молиться за наше служіння. Багато хто з вас переживає за це служіння, допомагає. Також я запрошую вас до участі в нашому служінні. По можливості, молитовне. Якщо в когось є бажання фінансове або участі в якості гостя, в якості людини, яка хоче донести якусь певну інформацію або якісь певні думки свої, ми запрошуємо. Тому з нетерпінням чекаю на вашу допомогу. Слава Богу за все. Усім вам благословіння. Дякую за увагу. А тепер звертаюсь до тебе, шановний глядач. Підписуйся на канали, які будуть в описі під цим відео. Пиши коментарі. В коментарях можеш писати всю необхідну, що ти хочеш побачити в випусках, питання, або якісь пропозиції, або ще щось. Дякую всім за увагу.
Дякуємо вам.